Добрий день всім, хто дивиться мої етери. З вами Дмитро Рибін. Я знаходжуся у галереї «Білий світ» на виставці Ганни Криволап «Горизонти у спектрі білого». І от зараз ми подивимось роботи. Це дуже така символічна виставка. Галерея «Білий світ» і білі картини. Складно дістатись до картин. Дуже цікаві роботи. Подивимось в іншому залі. Всі це краєвиди Києва, вон Андріївська церква. І всі картини з білим горизонтом. І це створює такий містичний стильний образ. Цю картину ми вже дивились. І ось на фінал я ще покажу одну картину, яка фіолетова. Не знаю чому, але якось так дуже цікаво. Це така початок чи кінець виставки. Дякую вам за увагу. З вами був Дмитро Рибін і до нових зустрічей в етерах. Пока-пока.